Привіт, малята! Сьогодні ми продовжимо нашу рубрику «А чому?», тема якої «А чому сніг білий?» Малята. Сніжинки – це маленькі кристалики льоду, велика кількість яких і утворює сніг. Білим він здається через те, що відбиває світлові хвилі всього спектру, адже сніг складається з безлічі сніжинок, а грані їхніх кришталиків не пропускають світло, а навпаки, заломлюють його під найрізноманітнішими кутами і посилають промінці око людини. Так виникає той самий сніжно-білий колір. Малята, а якщо бути ще точнішим, сніг білий тому, що білим є світло сонця, яке він відображає. Якби промені нашого сонця були жовтими або червоними, то і сніг теж був би жовтим або червоним. Малята, всі ми хоч раз в житті пробували на смак сніг, але краще все-таки не ризикувати. І річ навіть не в тому, що сніг холодний і можна застудитися. Малята, сніг дуже брудний, навіть той, який ще не торкнувся землі, оскільки на своєму шляху вбирає у себе багато брудних часток, присутніх у повітрі. Також сніжинки вбирають у себе вихлопні гази автомобілів, а на вигляд можуть бути достатньо чистими і безпечними, а насправді містити мікроби та шкідливі речовини. До речі, якщо ви з'їсте занадто багато снігу, то можна легко обморозити губи, знизити температуру тіла та отримати переохолодження. Така перспектива є дивною, але є суворою реальністю. Краще зліпіть сніговика, пограйтеся в сніжки. Від таких забав здоров'я не постраждає, а задоволення буде те саме. Малята, ви, мабуть, помітили, що взимку не буває грози. Виявляється, утворення газової хмари потребує багато вологи та сонячного тепла. Узимку сонця мало, і воно не встигає прогріти крапельки вологи в повітрі, а отже, замість грозових хмар утворюються снігові. Коли багато сніжинок летять до землі, люди кажуть «іде сніг». А коли починає дути сильний вітер, кажуть «хуртовина». Малята. Узимку бувають сильні морози. У таку погоду сніг стає пухким і рипучим.
А чому так відбувається, я вам зараз розповім. А відповідь дуже проста. Ви вже знаєте, що сніг складається з крижаних кристалів, сніжинок. Між ними багато повітря. Під тиском сніг ущільнюється, повітря з нього видаляється, сніжинки труться одна об одну і ламаються, видаючи при цьому звуки, які сприймаються як скрип, але звуки чутні не завжди. Коли мороз не дуже сильний, поверхня сніжинок покрита тонким шаром поверхні води. Вода глушить звук, тому гучний скрип можна почути тільки морозну погоду. От і все. Малята, а ви замислювались над тим, звідки на склі морозні візерунки? Виявляється, водяна пара, що міститься у повітрі, у морозний день охолоджується, перетворюючись на крихітні крижані кришталики, і осідає на рівних поверхнях. А виглядають морозні візерунки на вікнах так примхливо через те, що на поверхні скла є непомітний пил, подряпини та нерівності. А кришталики льоду ніби підкреслюють їх, перетворюючи скло на витвір мистецтва. Ну що ж, на цьому все. До зустрічі, малята! Слухайтесь маму і тата.